Вітаю всіх глядачів і підписників мого каналу. Ось я отримала посилочку з ехінацеями. Хоч ви ж і той, хто бачив моє відео, я говорила, що не дуже я не рекомендую садити ехінацеї влітку. Але сама замовила. Ну так воно буває. Ось тепер при вас я її розпаковую. Значить, я продавцю з Фейсбук Тетяна Здоровій. Я не говорила, що буду робити розпаковку. І ось ми побачимо, як відправляють, як запаковують і які рослинки. Так. Угу. Так. Зараз. Я надіюсь, що ви все бачите. Я просила, у нас вітер, вибачте, і щось у мене полетіло. Я просила, зразу скажу, щоб кущик був, вона відправляє і з квітучими уже рослинками. Але я просила, нехай будуть просто пуп'янки, але рослинка, щоб була поширше. Так, ну ось. Ну, звичайно, трошки я бачу, от бачите, що трішки повискакувала земля. Так, ось один. Зараз подивлюся, що це в нас. Так, ну тут я підписаного не бачу. Може, десь всередині є. Так, один горщик. Так, ви бачите. Ну, ось так зафіксовано, дивіться. Ось так зафіксовано. Так. Ось інший горщик. Ви бачите? Ось яка квітка. Ну, тут гарно земля тримається. Горщики об'ємом 2 літри. Оце все вони піднімуться. Дуже гарний кущик. Це, мабуть, White Perfection. Так, ось ви бачите. Так, значить, далі.
Так, що я хочу? А ще хочу сказати, що все-таки посилка приїхала. Ой, приїхала ще вчора. Їхала вона в Харків, скажімо так, довгенько. Це Львівська область. І, считайте, сутки була у нас на новій пошті, тому що ми не змогли забрати. Це щоб так було все по-правильному. Значить, що я купила? Пінк. Гра. Коротше, я навіть не можу вам прочитати правильно. Це, мабуть, ось вона. Так, да, це вона. Зараз достану її. Так, ось дивіться. Така рожева. Ну, вона блідно-рожева, але може буде і більш яскрава. Але форма і все мені дуже подобається. Так, зараз я буду. Так, горщик, щоб вітер. Так, і карміни. Значить, вийшло так, що я замовила, потім подивилася, що в мене White Perfection вже починає відкриватись. Але ж дивіться, яка вона гарна. У мене трішки-трішки друга. Так, я думаю, що все-таки в ехінацеях також є чуть-чуть така невелика варіація по кольорам. Так, ось кармін. Це буде кармінова. Я думаю, що це вона буде, бачите, що такий темний, темне, темне, темне стебло. Зараз я горщики звільню від кульочків. Я дуже задоволена. Так, горщики. А ще ціна, значить, у нас по 275 гривень. Так. Так. Так, вологий. Так, що я тепер буду робити? У мене вони постоять все-таки. Ну, я не знаю. Я взагалі-то думала пересадити їх в ґрунт зразу, але я бачу, що тут горщик і об'єм землі такий, що дозволяє їм ще тут і постояти, адаптуватися. Побачу, щоб вони всі рівненькі були. Так, це тут.
Так. Ну, єдине, що я зроблю, я оброблю їх фунгіцидами, це точно. Потім, так як це Львівська область, і я знаю, що там є різні слимаки, яких у нас ще тут немає, то я думаю, що все-таки мені потрібно трішки перетримати десь і подивитись. Ось, або підсиплю від слимаків обов'язково. Так, дивіться, гарний, дуже гарний кущик, але ось тут декілька листочків таких жовтеньких я оброблю. Оброблю і від слимаків, і від хвороб. Так. Ну, ось ця трішки була, поїздила по коробці. Так. О. Земля гарна, торф гарний. От, трішки поїздила вона по коробці. І дивлюся, такі кущики широкенькі, гарні. Все вегетуюче, дуже-дуже гарні. Я задоволена. Дякую, Танечки. От. Так що можете, кому цікаво, ця рослина. У неї були і Golden Sun. Ой, заберу бумажечку. Були і Golden Sun, і інші сорти, які в мене вже є. Фуксії, здається, не було. І ось такий горщик, який не на одну вже стебелину, 275 гривень. Ну ось я перемістилась сюди ближче до моїх ехінацей, які ось тільки-тільки розквітають. Ну ось подивіться, Rainbow, це я купувала минулого року. Ось вона пішла. Та махрова. А ця ехінацейка Pink Grapefruit. Pink Grapefruit. Ось вона така. Ну, може, знаєте, буде як радуга мінятись. Є таке у них. Ось така от White Perfection. І ось ця от Карміне. Це та, яка вона не буде махровою. Вона буде однорядна, але така яскрава. Ну, ось мій White Perfection.
Я вам хочу, вона тільки-тільки починає. А це в мене ехінацея, я вже подивилась по записам, яка ну ніяк не йде. Ну що їй робити, я не знаю. Це салмон. Все-таки саженець був там такий. Ця пішла. Ну, ось яскрава, яскрава фуксія. Все ж таки вона яскрава, дивіться, бджілка туди. Ну, хоч позапилює. Я все-таки зберу насіння з цієї серії. Мініола. Також яскрава красуня. Ось уже найперша квіточка, бачите, ось така от уже стала шишечка. Так, дуже гарна. Красунчик Блаш. Ну, тут такі шишечки, такі здоровенні, здоровенні. Красунчик Блаш. Лілейник. Ну і Golden Sun. Самий-самий яскравий. Два кущика. І що я також примітила, побачила. Ось дивіться, оце на оцьому от кущу. Я не знаю, чи це я перший його отримувала, чи другий, той, що раніше. Бачите, ось квітки, які, ну, більше долоні ширші. А тут висота майже однакова. А тут трішки скромніша, хоча дуже-дуже махрова. Ось. От краса, краса така. Дуже-дуже красиві. Ну, на цьому я хочу завершити і сказати дякую Тетяні. І хочу сказати, що в неї був цей сорт. Так що, кому хочеться, це продавець давно на Фейсбуці, адміністратор зеленої альтанки, здається. Ось тут бджілка. Тож, в неї є багато інших квітів. Замовляйте. Дякую всім за перегляди, підписуйтесь. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, за коментарі. Всім всього найкращого, всім гарного дня, тихого та спокійного.